Вітаю! п'яте квітня, середа, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і мої колеги вже готові розповідати про найактуальніші події Донеччини. Сьогодні поговоримо на такі теми. Підтоплено близько двісті шістдесят будинків та тридцять вулиць. У Краматорській громаді було зруйновано водоскидний шлюз.
Скоріш за все, це зі сплином часу відбулось, відбулось пошкодження плити залізобетонної, яка стримувала воду.
Пошкоджені мости, лінії електропередачі, мобільний зв'язок. На Донеччині ведуться відновлювальні роботи на деокупованих територіях.
Щоденно задіяно десять-п'ятнадцять аварійно відновлювальних бригад оператор системи розподілу електроенергії.
Комфортно та сучасно у Покровському терцентрі завершено ремонт.
Людям зручно, приємно, і я вважаю, що це робиться в першу чергу для людей.
ГРВІ та весняний авітаміноз. Як подолати сезонні захворювання.
Рекомендуємо або полівітамінний комплекс таблетований, або вітаміни з фруктів, овочів.
Зарплата у конвертах, наслідки та відповідальність.
Нелегальна зайнятість – це використовування роботодавцями найманої робочої праці без належного оформлення трудових відносин.
Реєстрація на національний мультипредметний тест та кількість дітей у громаді звітує Мирноградський відділ освіти.
Кожен учень реєструє сам себе самостійно, але, звичайно, в кожній школі є консультанти, які будуть йому допомагати. Реєстрація буде тривати до третього травня.
До Всесвітнього дня здоров'я у Покровську пройшов міський турнір з настільного тенісу.
Ми особистим прикладом показуємо підростаючому поколінню, всім жителям нашої громади, що займатися спортом потрібно і це ніколи не пізно.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Ракетний терор Р Ф на Донеччині. Поліція задокументувала двадцять чотири вогневі атаки. Від ворожих обстрілів постраждали тринадцять населених пунктів. Є вбиті й поранені цивільні мешканці. Ударів зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Бахмут, Гірник, Торецьк, Красногорівка, Українськ, Миколаївка, С М Т Велика Новосілка, Очеретине, села Карлівка, Ласточкине, Плещіївка. Ворог бив з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган», «Торнадо-С», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено тридцять сім цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, лікарні, школу, магазини, кафе, С Т О, автомийку, господарчу споруду, гараж, автомобілі. З авіації рашисти вдарили по селу Ласточкине, поцілили у два приватних будинки, вбили цивільних мешканців. Ураганами били по Гірнику, руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків, дві приватні оселі, муніципальні та освітні заклади. Є травмований. З Торнадо С окупанти гатили по Костянтинівці, пошкоджено багатоквартирний і приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури, автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. Градами накрили Торецьк, руйнувань зазнали п'ять приватних осель, є поранений. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у Красногорівці, а також травмованих у Бахмуті та Очеретиному. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Минула доба на території Курахівської громади минула гучно. Впродовж доби було чотири обстріли населених пунктів громади. Околиці міста Курахове, села Дальнє та міста Гірник. Внаслідок обстрілу поранено одну людину. Пошкоджено шість багатоповерхових житлових будинків та один приватний житловий будинок у місті Гірник. Також обстрілу зазнала Олексієво-Дружківка. Містечко зазнало обстрілу сьогодні близько одинадцятої години. Росіяни поцілили у житловий сектор, за попередніми даними, касетними боєприпасами. Внаслідок обстрілу дві людини загинули, чотири поранено. Такі оперативні дані щодо наслідків обстрілу Олексієво-Дружківки. Підтоплено близько двісті шістдесят будинків та тридцять вулиць. У Краматорській громаді було зруйновано водоскидний шлюз. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Сейчас поможем, не переживай. Все, выходим. Бабусь, давай, выходи. Давайте документы.
Бросить панику.
Да, да. Тут просто люки есть, чтобы вы не провалились. Тут глубина. Да. Так, пойдем, пойдем. Все, там меньше глубина. Идем, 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 идем. Идем, идем, идем. Так, давайте. И быстренько пошли. Быстренько идем. Глубина.
четвертого квітня на одному зі ставків в Краматорській громаді було зруйновано водоскидний шлюз, внаслідок чого три селища опинилися під загрозою підтоплення.
Скоріш за все, це зі сплином часу відбулось, відбулось пошкодження плити залізобетонної, яка стримувала воду.
З самого ранку на місці працювали рятувальники, поліцейські, муніципальні служби, які надавали допомогу місцевим мешканцям та намагалися ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації.
Дверь открыта? Все, хорошо, сейчас. Не переживайте, не бойтесь. Сейчас, сейчас, сейчас. Где бабушка? Вы сами, вы вдвоем здесь?
Тихо, тихо. Положите палку свою. Держите, нет, за руки возьмите. Все, вот так. Все, и так мы с вами пойдем. Только тихо, тихо, не бойтесь, не бойтесь. Не спешите. Тихо, тихо, тихо.
Вже к вечору четвертого квітня стало відомо, що було розпочато створення загородження у пошкодженому шлюзі.
Вже завезені йде від відвантаження залізобетонних блоків, е, мішків з глиною і з твердим е, видом чорнозему, гли, глинистої сировини для того, щоб затампонувати те пошкодження і ту, те ураження, де відбулося, щоб не було такого об'ємного скиду води. Потім буде відкачування води, відповідним чином паралельно відбувається розчищення русла річки, куди, куди йде основний скид води, для того, щоб вода пішла з домоволодінь.
Загалом із зони підтоплення було евакуйовано сімнадцять людей, двоє з них – діти. Вони були розселені у тимчасові місця розміщення та забезпечені усім необхідним. На місці з постраждалими працює психолог Де Ес Ен Ес. Станом на дванадцяту годину п'ятого квітня всі евакуаційні заходи були завершені. Рівень води знизився. Конструкцію дамби продовжують укріплювати мішками з піском. Ухвалено рішення не перекривати місце зливу, оскільки рівень води вже впав.
На Донеччині у двадцяти одному населеному пункті оголошено примусову евакуацію дітей. Члени координаційного штабу одноголосно підтримали рішення Донецької О В А про оголошення обов'язкової евакуації ста двадцяти шести дітей із двадцяти одного населеного пункту Донеччини, де безпекова ситуація залишається критичною. В області працює п'ять евакуаційних екіпажів поліції «Білі Янголи». Вони забезпечують безпечне вивезення дітей на броньованих автомобілях. Евакуйовані діти у супроводі одного з батьків або ж законного представника будуть забезпечені безкоштовним прихистком, соціальними гарантіями, гуманітарною допомогою і психологічною підтримкою. З питань евакуації Донецької області звертайтеся до представників місцевої влади або ж за номером нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Пошкоджені мости, лінії електропередачі, мобільний зв'язок. На Донеччині ведуться відновлювальні роботи на деокупованих територіях. Дивіться далі.
Нещодавно відбувся брифінг Донецької обласної державної адміністрації, на якому директор департаменту розвитку базових галузей промисловості розповів про відновлення деокупованих територій Донеччини. В населених пунктах проводяться першочергові заходи з базового забезпечення життєдіяльності громад.
На сьогодні відновлено електропостачання шести населених пунктів. Загалом відновлено сім підстанцій та шість повітряних ліній потужністю від ста до тридцяти п'яти кіловольт.
а також низку ліній нуль цілих чотири десятих кіловольта, що дозволило мешканцям деокупованих територій отримати світло в свої домівки. Щоденно задіяно десять-п'ятнадцять аварійно відновлених бригад оператор системи розподілу електроенергії.
Тривають роботи на цих територіях із відновлення газопостачання.
З дванадцяти населених пунктів, які було газифіковано до повномасштабного вторгнення, повністю відновлено газопостачання у селі Лозове, селі Рубці Лиманської територіальної громади та частково у місті Лиман. Там роботи досі тривають, значні пошкодження мережі, тому ми не зупиняємося, йдемо далі.
Також на деокупованих територіях операторами мобільного зв'язку відновлено роботу декількох десятків базових станцій.
Що дало можливість відновити роботу мобільного зв'язку у вісімнадцяти деокупованих населених пунктах області.
У результаті бойових дій були пошкоджені дороги і мости, які будуть відновлювати. Обстеження вже провели на територіях Краматорського району, Лиманської та Святогірської О Т Г.
За результатами, що було пошкодження або повністю зруйновано, це одинадцять штучних споруд. А саме шість мостів та одна водоперепускна труба, розташовані на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення, один комунальний міст у місті Святогірськ та три мости, розташовані на автомобільних дорогах загального користування державного значення.
Як зазначив директор департаменту розвитку базових галузей, вже триває розробка проєктно-кошторисної документації. Планується найближчим часом розпочати відновлювальні роботи.
Сьогодні, п'ятого квітня, приблизно о другій годині ночі було знеструмлено Карлівську насосну станцію першого підйому та Карлівську фільтрувальну станцію і припинено водопостачання споживачів. Подача води у повному обсязі буде здійснюватися після відновлення електропостачання та технологічних процесів Карлівської фільтрувальної станції. Комфортно та сучасно у Покровському терцентрі завершено ремонт. Детальніше дивіться просто зараз. Покровське управління соціального захисту населення щодня надає велику кількість послуг і мешканцям громади, і внутрішньо переміщеним особам. Аби створити комфортні умови як для відвідувачів, так і для працівників, у дві тисячі дев'ятнадцятому році У С З Н виграло декілька проєктів від міжнародної організації джей ай зет, серед яких ремонт територіального центру.
Був розпочатий ремонт в двадцять першому році, і трапилось так, що якраз почалася війна, але ремонт був не закінчений, у нас не було підлог, у нас не було е, виходу центрального. джей зет надало нам листа, що вони не будуть продовжувати ремонт.
Попри війну і відсутність належних умов, Покровське У С З Н продовжувало працювати та надавати соціальні послуги людям. Саме тому міською військовою адміністрацією було прийнято рішення про виділення коштів з місцевого бюджету для завершення ремонту.
Сьогодні ми бачимо гарний, добрий результат тої синергії яка спрацювала разом з громадськістю, разом з благотворительним фондом джі а зет і також місцевим бюджетом. Впевнений, що, що точно буде і зручно людям нашим, нашим містянам. Також зручно буде нашим відвідувачам територіального центру.
Окрім завершення ремонту, в О С З Н розширили спектр послуг.
Ми бачили і соляну комнату, бачили і спортивну залу, бачили і сервіси з перукарні. Тобто війна йде, але ми покращуємо сервіси нашим, нашій громаді.
Людям зручно, приємно, і я вважаю, що це робиться в першу чергу для людей.
У цьому році також планується закінчити косметичний ремонт другого поверху, оновити туалетну кімнату для маломобільних громадян. А ще на території установи проводяться роботи з буріння свердловини, аби забезпечити О С З Н автономним водопостачанням. Зарплата у конвертах, наслідки та відповідальність. Дивіться далі. Питання використання неоформленої праці є актуальним як в Україні, так і за кордоном. Протидія цьому явищу – основне завдання Держпраці, її територіальних органів та соціальних партнерів.
На сьогодні в Україні перетворення неформальної зайнятості в офіційну є одним з головних питань політики зайнятості, важливою складовою загальної стратегії розвитку держави. Легалізація трудових відносин включає в себе два аспекти. По-перше, це легалізація зайнятості та легалізація заробітної плати. Нелегальна зайнятість – це використовування роботодавцями найманої робочої праці без належного оформлення трудових відносин.
Іноді у разі безофіційного оформлення праці роботодавці використовують такі методи.
Пропонується стажування, застосування випробувального терміну або оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час. Крім того, бувають випадки, коли трудові відносини підмінюють цивільно-правовими. Це укладання цивільно-правових договорів.
Цивільно-правові договори застосовуються для виконання конкретної роботи, що спрямована на одержання результатів праці. І у разі досягнення цієї мети договір вважається виконаним і його дія призупиняється. Отримання зарплати у конвертах – це перш за все удар по пенсійним накопиченням громадян, а відсутність запису у трудовій книжці позбавляє громадянина пенсійного стажу.
Небезпека тіньової зайнятості, як і тіньової зарплати, в першу чергу полягає не тільки в тому, що бюджет недоотримує кошти, мінімізується надходження до пенсійного фонду, Особливо в тому, що люди не матимуть змогу отримати пенсію, яка відповідає рівню їхньої реальної зарплати. Крім того, люди втрачають інші соціальні гарантії. В першу чергу це оплата лікарняних листів.
Михайло Звягільський нагадує основні норми трудового законодавства при прийнятті працівника на роботу.
При укладанні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку, а у разі наявності відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. У випадках, передбачених законодавством, також подається документ про освіту, спеціальність або кваліфікацію, про стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ та інші документи.
Укладання трудового договору забороняється у випадку, коли запропонована робота протипоказана працівнику за станом здоров'я.
Обов'язковому медичному огляду підлягають працівники, які зайняті на важких роботах, на роботах з небезпечними умовами праці, там, де необхіден професійний добор, а також працівники віком до двадцяти одного року.
Начальник відділу контролю з питань праці нагадує, що офіційне оформлення трудових відносин для будь-якого роботодавця – це позитивний імідж та репутація надійного бізнес-партнера. Більше інформації з даного питання ви можете знайти на інформаційному порталі праці крапка ю а та на сайтах Держпраці Східного міжрегіонального управління. Приватбанк подовжив час роботи відділень на Донеччині. Із третього квітня дві тисячі двадцять третього року подовжився графік роботи відділень у Донецькій області. Усі відділення, окрім відділення у місті Лиман, працюватимуть з восьмої години ранку до сімнадцятої години вечора. ГРВІ та весняний авітаміноз. Як подолати сезонні захворювання? Дізнайтеся з нашого наступного сюжету. Весна – це не тільки гарна погода та тепле сонце. Це ще й весняні загострення хвороб. Чіткої відповіді на питання, чому саме у березні-квітні настає період загострення старих хвороб, немає. Як правило, погіршення стану організму є результатом цілого комплексу причин. Сімейний лікар Мирноградської амбулаторії зазначає, з настанням весни кількість пацієнтів трохи побільшала.
Багато людей звертаються з наступом весни, з сезонними захворюваннями, такими як ГРВІ, гострі респіраторні захворювання, проблеми зі шлунком, проблеми з суглобами, хронічними захворюваннями серцево-судинної системи. Частіше, звичайно, це ГРВІ.
Симптоми сезонної алергії часто можна сплутати з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції чи ковід дев'ятнадцять. На відміну від ковід дев'ятнадцять, сезонна алергія має наступні відмінності.
Не буде підвищення температури при сезонному риніті, це буде закладеність носа, можливо, пацієнт не буде відчувати запахів, це буде йому приносити дискомфорт.
Весняний авітаміноз – досить розповсюджене захворювання, що починає дошкуляти із приходом тепла та свідчить про те, що вашому організму не вистачає одного або декількох вітамінів.
Наш організм, як кажуть, після, якщо можна так сказати, зимової сплячки, він не може адаптуватися до весняних цих перебоїв з погодою, і треба допомогти організму, тобто приймати вітаміни. Він по-різному проявляється, може бути головний біль, біль у м'язах, шелушіння шкірних покривів, зміна пластини нігтів, мігрень також, випадіння волосся, відслаювання нігтьової пластини.
Сімейний лікар зазначає, самолікуванням авітамінозу займатися не варто.
Якщо пацієнт звертається, ми можемо, наприклад, запідозрити, що це саме дефіцит вітаміну А або Е. Рекомендуємо або полівітамінний комплекс таблетований, або вітаміни з фруктів, овочів.
До того ж, окрім сезонного авітамінозу та ГРВІ, на сьогоднішній день побільшало пацієнтів з діагнозом коронавірусної інфекції.
У нас декілька амбулаторій в місті, ну, у кожній амбулаторії по-різному. Наприклад, в нашій амбулаторії за ці дні було сім випадків за ці. Виявляються випадки гострої респіраторної хвороби, як такі як ковід дев'ятнадцять. Ми виконуємо цитотести, підтверджуємо цей діагноз. Якщо легка форма, ми лікуємо амбулаторно цих пацієнтів, якщо важка форма, середня важка, важка, та якщо є супутні захворювання, це пацієнти похилого віку, ми, можливо, можемо їх госпіталізувати до інфекційного відділення.
Профілактика респіраторних захворювань та весняного авітамінозу включає кілька простих і всім відомих способів, але, на жаль, на практиці далеко не завжди до них ставляться серйозно. Найголовніший принцип у попередженні захворювань – це збалансоване харчування. Весняна дієта повинна обов'язково містити весь спектр поживних речовин – білків, жирів і вуглеводів, які відповідно можна знайти у м'ясі, крупах, овочах чи фруктах. Також необхідно часто гуляти на свіжому повітрі, виконувати прості фізичні вправи, які зміцнюють здоров'я і покращують загальне самопочуття. Не варто забувати і про повноцінний відпочинок і достатню кількість сну.
З початку дві тисячі двадцять третього року на території обслуговування Покровського районного управління поліції сталося п'ятдесят дев'ять Д Т П з постраждалими. Внаслідок аварій сімнадцять людей загинуло, сімдесят дев'ять отримали травми. Загалом за три місяці сталося сто п'ятдесят чотири автопригоди. До трагедії призводить нехтування правилами дорожньої безпеки як водіями, так і пішоходами. Найпоширеніші причини Д Т П – порушення правил маневрування. Водій не вмикає показчиків повороту, виїжджає на зустрічну смугу, проїзд у перехресть, перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції. Поліцейські закликають громадян неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Реєстрація на національний мультипредметний тест та кількість дітей у громаді звітує Мирноградський відділ освіти.
В цьому році, як і в дві тисячі двадцять другому, через безпекову ситуацію в Україні вирішили не проводити зовнішнє незалежне оцінювання. Замість нього знову проведуть національний мультипредметний тест. В Україні третього квітня розпочалася реєстрація для участі. Про реєстрацію випускників Мирноградської громади розповіла начальник відділу освіти Наталія Лійка.
Центр оцінювання якості освіти забезпечить у повній мірі реєстрацію у безпаперовому форматі. Кожен випускник відкриває електронний кабінет. Алгоритм відкриття цього кабінету є на веб-сайті Центру оцінювання якості освіти. Кожен учень реєструє сам себе самостійно, але, звичайно, в кожній школі є консультанти, які будуть йому допомагати. Реєстрація буде тривати до третього травня.
В українському центрі після реєстрації рекомендують переглядати інформацію в персональному кабінеті. Якщо там замість повідомлення про успішну реєстрацію і можливості сформувати сертифікат буде запис про потребу виправити недоліки, потрібно якнайшвидше це зробити. Виправити дані і повторно надіслати все на перевірку до регіонального центру можна до сьомого травня. У національному мультипредметному тесті дві тисячі двадцять три обов'язковими предметами залишається математика та українська мова. Третій предмет випускники можуть обрати серед таких дисциплін: історія України, іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, хімія, фізика. Час написання тесту рівно три години. Основна сесія пройде з п'ятого червня по двадцять третє червня. Додаткова сесія з першого по двадцять четверте липня. Додаткова сесія буде організована для тих, хто вступає до вузів, хто не зміг скласти тест в основній сесії з поважної причини. Також пані Наталія надала дані і про кількість дітей, які наразі знаходяться в громаді.
У закладах загальної середньої освіти чотири тисячі п'ятсот сорок сім учнів, в громаді знаходиться дві тисячі шістсот. Це на два учні менше, чим бу-, ніж було минулого тижня. Крім того, у закладах дошкільної освіти тисяча сто дев'яносто два вихованці. На сьогодні в громаді знаходиться п'ятсот шістдесят дев'ять дітей.
Навчальний процес триває, зазначили у відділі освіти Мирноградської міської ради. Діти повернулися до онлайн-навчання після весняних канікул.
До Всесвітнього дня здоров'я у Покровську пройшов міський турнір з настільного тенісу. На заході побували і мої колеги.
Щорічно сьомого квітня в усьому світі відзначається День здоров'я. Його суть полягає в тому, щоб нагадати людям про те, як важливо зберігати бадьорість духу і гарне самопочуття. Напередодні цього свята вперше за тривалий час у Покровську було проведено турнір з настільного тенісу. Учасниками стали працівники управління сім'ї, молоді та спорту.
Ця ідея добре під- підтрималась, і я вважаю, що яскраво те, що ми особистим прикладом показуємо о, підростаючому поколінню, всім жителям нашої громади, що займатися спортом е, потрібно, і це ніколи не пізно. Всі ми до- е, повинні бути в спортивній формі, тому спорт – це є здоров'я.
Повномасштабна війна, яка розпочалася в Україні рік тому, поставила на паузу всі спортивні змагання. Та спортсмени Покровська планують повернутися до активного життя.
Намагаємося якось, якось залучити нашу молодь до занять, тому що е, рік війни, ми розуміємо, що вибили наших основних спортсменів із спортивного фронту, тому ми на- намагаємося потихесеньку е, реалізовувати те, що ми запланували. І в цьому році е, ми проводили і раніше, але по настільному тенісу в цьому році це в нас буде перше. Ми хочемо е, попробувати, як це буде виглядати, а потім з- зробити це традиційним.
В турнірі взяли участь тренери спортивних секцій.
Приймають участь е, е, у- у двадцять чоловік, з них п'ять жінок і п'ятнадцять чоловіків. Тут будуть і ветерани, і основний склад. Е, Змагання будуть проходити десь е, приблизно півтори години. Е, За кругово, кол, за коловою системою будуть проходити вони. Сьогодні визначиться переможець.
Спорт – це здоров'я, наголошують учасники турніру. Вони, як ніхто інший, знають, як важливо підтримати себе у гарній формі та бути активним.
Ми дякуємо З С У за можливість сьогодні працювати, грати та займатися спортом. Я вважаю, що цей захід дуже потрібний, тому що проходить таке неформальне спілкування серед працівників, іде психологічна розрядка і, ну, спорт – це здоров'я.
В такое тяжелое время, ну, обязательно держать себя в тонусе, как бы, э, рекомен- ну, спорт рекомендовать людям, чтобы они занимались, не сидели дома, не как бы отвлекались от войны и, ну, участвовали в таких занятиях, ну, и чтобы мы встречались, как бы общались.
Очень важно. Э, Невзирая на то, что все тренера разных э, специализаций, мы вот с Николаем Ильичем волейболисты, но мы пришли. Мы поддерживаем друг друга в, эту, в, это- в, в этот не такой сложный период, поэтому надо, м, я так считаю, чаще встречаться.
Это очень важно для нас, особенно для пенсионеров. Ну, еще это, конечно, Э, не только отвлекает от нынешних событий, но и дает здоровье еще.
Вы знаете, моя работа с детками, поэтому для меня очень важно быть здоровой, быть в форме. И я всем желаю здоровья.
Турнір завершився, але гарний настрій та емоції в учасників залишаться ще надовго. За результатами змагань призові місця розподілилися наступним чином. Серед чоловіків перше місце Олег Юркін, друге місце Ігор Юркін, третє місце Даніїл Самчук. Серед жінок перше місце Інна Борошняна, друге місце Ольга Антоненко, третє місце Анна Брашко. Серед ветеранів жінки перше місце Наталія Коновалюк, друге місце Любов Ляшенко. Серед ветеранів чоловіки перше місце Микола Ляшенко, друге місце Валерій Плетень, третє місце Віктор Белоусов. Найголовніше в житті – бути фізично здоровим, щоб мати сили і енергію. Ніколи не хворіти, ніколи не піддаватися зневірі і ні серцем, ні душею не старіти. Тож проводьте активно своє дозвілля та будьте здорові.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, шосте квітня. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, нічний дощ до ранку стихне. Удень він піде з меншою силою, а ввечері знову її набере. Температура вдень сягатиме до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі до плюс десяти градусів тепла. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Бережіть себе та на все добре.